Жорстокий панчер. Король надважкого дивізіону U F C Френсіс Нганну іде в бокс, аби перевернути всі шаблони. Чемпіон світу W B C Тайсон Ф'юрі покаже всю свою лють у битві за статус найжахливішої людини на планеті.
Tyson Fury, Francis Ngannou. Do you want to see that fight?
Чи це лише просто лялькова вистава з єдиним можливим сценарієм, щось типу рестлінгу W W E, суцільне шоу на широке коло глядачів, у якому добре навчені атлети підзароблять чимало грошей? Розбираємось на каналі Тайк Майсон. Десятираундовий бій пройде двадцять восьмого жовтня в Ріяді, Саудівська Аравія. А це або про гроші, або... Та немає ніяких або. Ви лише подивіться, кого залучили до реклами цієї події.
Ronaldo, what do you think about Francis' chances against Fury?
Next question.
Між собою зіткнуться колишній чемпіон U F C та чинний чемпіон світу W B C у хевівейті, але на кін вони не поставлять нічого.
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Ну окей, це не зовсім так. На кону все ж стоятиме ремінь, який отримав назву W B C Riyadh Champion, однак він не має жодної спортивної складової, хоча сам івент двадцять восьмого жовтня буде доволі хорошим. Уже відомо, що в андеркарді пройдуть бої між непереможними проспектами Фабіо Вордлі і Девідом Аделеє, Джозефом Паркером та Саймоном Кіном, а також Мартін Баколі буде битися проти Карлоса Такама. Та це справжнє свято хевівейту. Також відомо, що вечір у Ріяді відвідає чимало зірок. Серед них об'єднаний чемпіон світу Олександр Усик. Українець уже підписав контракт на бій з Ф'юрі, тому в певному сенсі битва титанів двадцять восьмого жовтня стане частиною великого промо до бою за абсолюта, який також пройде в Саудівській Аравії. Сашко вже оцінив сили напередодні грошовитого протистояння.
Tyson Fury is world champion in W B C, yeah? Ngannou don't have uh, boxing fight. It's U F C fighter. It's not good uh, boxing. It's guy who don't have uh, and uh, boxing I Q? Not I Q, boxing uh, fight. One, maybe one, maybe amateur, not professional. But it's show.
Мені здається очевидним, що двадцять восьмого жовтня ми побачимо, як Ф'юрі та Усик будуть дивитися очі в очі просто в ринзі, а до цієї події будуть прикуті ще кількасот мільйонів очей. Відтак, логічно є ставка на те, що Сашко підніметься в ринг після бою. Ставка на це вже доступна на сайті наших партнерів із Favbet, тому можна зарядити на це за посиланням у закріпленому коментарі. А всі новачки ще й мають можливість отримати бонус від нашого каналу, якщо перейдете за лінком у коменті. Проте не забувайте, що це спосіб розваги, а не заробітку. Тайсон Ф'юрі, як завжди, багато наговорив перед боєм, однак з-поміж тонн трештоку та фантазій я б відзначив саме ці слова циганського короля. Я готуюся дванадцять тижнів до Френсіса Нганну, отже мені треба бути на висоті, бо зараз на кону стоїть щось більше, ніж боксерський бій. Ви знаєте, якщо я програю першому претенденту, іншому чемпіону, ну це буде на кшталт Ну, він програв чемпіону чи типу того, але якщо я програю хлопцю з М М А, я ніколи не зможу показати своє обличчя знову на публіці. Це буде глузування. Люди дорікатимуть мені за це вічно. Тож від цього бою багато що залежить. Незалежно від того, чи бажають ЗМІ сприйняти це як жарт, чи як щось іще, Тайсон Ф'юрі зазирне під кожен камінь і прибіжить до найсильнішого і найкращого з усіх, кого я коли-небудь бачив, щоб перемогти його. А якщо ні, і мене нокаутують, я хочу, щоб ви всі з мене поржали. Це те, чого я хочу, тому що я цього заслужив. Тільки ідіот не став би тренувати свої яйця заради когось на зразок Френсіса. Ця людина – машина, і я висловлюю йому свою стовідсоткову повагу. Я готуюся до цього бою щодня. Я дуже схвильований і щасливий. З дитинства я мріяв стати боксером. І зараз я не просто боксуватиму, я боксуватиму з царем гори. Ніхто точно не знає, що станеться. Але що я знаю напевно, так це те, що я полюватиму за його головою, щоб відірвати її. Я вам це гарантую. Що якщо Ф'юрі впаде і не встане? Це означає, що я стану найкращим боксером у світі. Якщо ти знищиш номера один, то ти і станеш номером один. Я так вважаю. Окремо би я зупинився на ще одній постаті, яка присутня в цій битві. Великий та могутній Майк Тайсон. Хрещений батько нашого каналу допоможе бійцю М М А в поєдинку, який отримав назву «Найжахливіша людина на планеті». Вони вже плідно працюють кілька місяців та час від часу з'являються разом на публічних заходах, де демонструють скіли екс-чемпіона U F C. Однак при всій повазі сказати, що фактор Майка якось істотно допоможе, ну навряд. На те є дві причини. По-перше, якщо ти приходиш у боксерську залу вперше, то ніякий чемпіон тебе в короткі терміни топовим боксером не зробить. Хочеш переймати науку від легенд, ти вже маєш бути наділеним хорошою базою цього виду спорту. По-друге, можливо, ви не знали, але Майк Тайсон – це не тренер. Після завершення кар'єри спортсмена він пішов іншим шляхом і ніколи, по суті, нікого й не тренував. А тут треба натренувати бійця так, щоб він здолав чемпіона світу. І чому раптом це має вдатися? Переглянувши кілька боїв Френсіса, мушу визнати, хлопець він потужний. У U F C від його удару ніхто не міг встояти. Якщо вже хук американця летить по черепку суперника, це буде дійсно боляче.
Oh, uppercut.
Oh, he's done.
Oh, my! His body, he's never felt more confident in it.
That's it.
Oh, Velasquez is hurt.
Oh, he got hurt.
Але не все так просто. Якщо уважніше придивитися до суперників та нокаутів, то от що ми маємо. Частина його опозиції – це непогані борчики, як Олівейра чи Дос Сантос, але не топові ударники. І ще низка бійців потухала від Нганну, коли просто намагалися не по-боксерському закриватися від його гармат, чи з відкритою макітрою йшли вперед, аби провести тейкдаун.
Я заледве собі уявляю, щоб до таких дій вдавався Тайсон Ф'юрі. Довжелезний, добре координований спортсмен, який чудово рухається, непогано джебить і ефективно клінчує. Проти жадібного пуза Френсісу буде дуже складно навіть вийти на свою ударну дистанцію, не те що вже трухнути чемпіона W B C. Я вважаю, що в цій зустрічі боксувати – це останнє, що має робити Френсіс. Екс-чемпіон U F C не перебоксує боксера за правилами боксу у десятираундовому протистоянні. Натомість те, що може гіпотетично спрацювати, це махач. Потужні хуки в камерунця є. Варто до автоматизму поставити Нганну дві-три простих боксерських комбінації і сильно не розширювати його арсенал. Адже коли боєць постає у скрутному становищі, він не вигадує велосипед, а використовує максимально просту, але ефективну техніку. У випадку Нганну це має бути жорстоке торнадо з помітних, але сильних ударів. Інших варіантів, як подужати цигана, я не бачу. Проводячи паралелі, я думаю, що цей бій може нагадати сутичку Ф'юрі з Чісорою у грудні двадцять другого. Кабанчик тоді йшов уперед, допоки міг, але раз за разом отримував то назустріч, то навздогін. Без особливих шансів і в одному ритмі. Абсолютно одностороння зустріч, у якій технічніший боксер спершу буде обережно оббивати суперника, а потім істотно втомить його і почне входити зі шквалом своїх атак. Тайсон може і швидко розібратися з Нганну, але я думаю, що бліцкригу не буде. По-перше, це все-таки шоу. Не хочеться, аби все завершилося відразу, бо для чого тоді такий великий розгін цієї події? По-друге, найкраще буде добивати Френсіса тоді, коли він уже добре видохнеться, а на це має піти чотири-п'ять раундів щонайменше, за які боєць М М А має спробувати великими зусиллями дістати до голови циганського короля, що, я думаю, йому зробити не вдасться. Для мене співвідношення шансів в такій зустрічі – це дев'яносто на десять на користь чемпіона світу з боксу. Має статися щось надзвичайне, аби перемогу забрав Нганну. Інтриги щодо переможця я тут не бачу, тому питання в студію лише одне: в якому раунді закінчиться ця зустріч? Хто вгадає в коментарях, той великий красунчик. З вами Тайк Майсон, я Макс Діденко. Побачимось!